І ми дуже добре розуміємо, що на етапі проєктування, та, є досить високі ризики, що свідомо чи несвідомо самі громади чи проєктанти, яких вони наймають, вони можуть закласти якісь корупційні ризики або просто непрофесійність підготовці цього. Та?
Не, не знають, що краще, наприклад, рішення яке.
Так, так. І для цього ми допомагаємо в тому, що є окрема команда, яка аналізує досить глибоко цю проєктну документацію, дивиться на кошториса і пропонує вже комісії якісь, показує там недопрацювання чи якісь ризики, та, можуть бути. Ну, наприклад, у, на жаль, в частині проєктів, які були подані громадами в двадцять п'ятому році, ми навіть мали факт про те, що хтось, можливо, це відбулося несвідомо, але заклав кошторис там білоруську техніку, яка є підсанкційна, або були якісь інженерні рішення чи ціни якісь потенційні на матеріали, які були, ну, відверто завищені, або були якісь частина от ремонту цього харчоблоку, яка не зовсім стосувалася харчоблоку, яка дійсно, може, була важлива, та, там, для цієї школи, але це не є предметом інвестицій зі сторони держави.
Цільове використання.
Да.